Військові підрозділи, які боронять криворізьке небо від ворожих шахедів та ракет, сьогодні отримали від міста нову безпілотну техніку – сучасну, надійну та ефективну.
Посилюємо протиповітряне прикриття нашого міста. Ще передали двадцять Б П Л А літакового типу підрозділам, які відповідальні за небо. Хлопці досвідчені, хлопці потужні, вміють працювати з цією технікою. Он сьогодні вночі був мінус один шахед, це їхня робота. Тому ми завжди поруч. Те, що стосується прикриття Кривого Рогу, це навіть не пріоритет номер один, пріоритет номер нуль. Це те, що, чим ми займаємось кожного дня.
Самі військовослужбовці кажуть, ці Б П Л А спроможні ефективно переслідувати та знищувати ворожі цілі.
Пташки досить таки дієві. Сьогодні був збитий дванадцятий шахед в районі міста. Тобто робота ведеться, пташки ефективні. Всі наявні Б П Л А супротивника вони можуть знищити.
Місто постійно підтримує українських захисників. Військовим частинам вже передали майже сто безпілотних авіаційних комплексів та Б П Л А, триста тридцять одиниць ребів та антидронового обладнання, а також позашляховики, причепи, потужні прожектори, планшети та прилади нічного бачення для мобільних вогневих груп. Валерій Кожухар, «Цей день».